Учасники Національної скаутської організації «Пласт» передали мешканцям Луцького геріатричного пансіонату Вифлеємський вогонь миру, розповіла Суспільному директорка спеціалізованого медичного закладу Алла Гнатюк.
Хочемо наголосити, що коли ця свічка вже трошки погоріла цим вогнем, вона вже зарядилася цією енергією, яку він несе, цією ідеєю.
Пластун Олесь Воробйов каже, цього року на Волинь вогонь привезли з Австрії.
Австрійські скаути запалюють цей вогонь в Вифлеємі на місці народження Ісуса Христа і привозять його в Австрію, звідки починається вже сама естафета скаутів, які поширюють між собою цей вогонь і доносять в кожну домівку, якій це потрібно.
Мешканець пансіонату Олексій Артамонов розповідає, що значить для нього Вифлеємський вогонь.
Ця ватра, вогонь має завжди світити всім, дарити радість. А саме головне, це, щоб була перемога.
Галина Юшко з Лисичанська говорить, в неї на малій батьківщині такої традиції не було.
Спалю, буду хранити вдома, щоб у мене стояла ця свічечка. Вперше оце в мене цей вогонь я держу.
Директорка пансіонату Алла Гнатюк каже, у закладі проживають 168 людей, серед яких 50 переселенців. Четвертий рік поспіль пластуни діляться вогнем з мешканцями пансіонату.
Вони чекають цей вогонь, з нетерпінням чекають. Хтось приніс свічечки, хтось приніс маленькі свічечки, хтось більше свічечки взяв, щоб взяти цей вогонь, занести до себе в кімнату, щоб він погорів. І цією аурою доброти, натхнення і позитиву налаштувалася кімната, в якій проживають ці люди.
Сестра господиня Світлана Жур обійшла зі свічкою, запаленою від вифлеємського вогню, кімнати людей, які не можуть самостійно ходити. А пластуни, зі слів Олеся Воробйова, понесли вогонь далі у інші медичні заклади Луцька, міську раду та храми. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.